Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики Великої палати Верховного суду, Верховного суду і, в принципі, дуже цікавим рішенням, що стосується в тому числі і бойових розпоряджень. Вже є рішення апеляції, тому я раджу <clears throat> подивитися все ж таки до кінця. В самому кінці я буду вам розповідати про теж цікаве рішення і підписатися обов'язково на мій YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, саме там я дам посилання на ці рішення, де ви зможете з ними більш детально ознайомитись. Посилання в шапці в TikTok і в YouTube під відео буде. І так, поїхали. Це огляд практики з 13 по 19 квітня цього року. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, я вважаю, що це ганебне рішення, це вирок самим суддям Великої Палати, де вони, не дивлячись і на рішення ЄСПЛ, встановили порушення суддею Конституційного суду присяги з огляду на прийняте рішення в колегії суддів у зв'язку з тим, що він не виклав окрему думку. Ну, звичайно, тепер всі рішення, які приймає Велика Палата, які вони змінюють, то я так розумію, що також за порушення присяги потрібно їх притягати, так як вони прийняли завідомо незаконне рішення і змінили свою правову позицію. І не виклали окрему думку, особливо по тим, <clears throat> які скасував Європейський суд з прав людини. Ну, знаєте, нема слів з цього приводу. Наступне рішення Великої Палати – це що стосується скасування рішення антирейдерської комісії при Мін'юсті. Немає значення там самі правовідносини, там є окрема думка деяких суддів, які там зазначали, що не потрібно було скасовувати. Однак мова про те, що з огляду на порядок прийняття рішення цієї антирейдерської комісії, яку я вважаю антиконституційною незаконною, тому що виключно суди повинні тільки приймати рішення щодо питань, що пов'язані зі скасуванням рішень державних реєстраторів. А в даному випадку я вважаю, що Мін'юст сам штучно створив цих, ще при злочинній владі, цих реєстраторів для того, щоб потім штучно в ручному режимі вирішувати, хто законно, а хто незаконно прийняв. Мова про те, що у разі, якщо на момент подачі скарги і розгляду цієї скарги справа розглядалась в суді, то відповідно до положення комісія не мала права розглядати безпосередньо цю скаргу. Тому звертайте на це також увагу. Ще одна постанова Великої Палати, це стосується питань іпотеки. Я з цього приводу зніму окреме відео, навіть два рішення щодо іпотеки в цьому огляді є. Це стосовно <clears throat> способу захисту, і мова йде про то, яким чином все ж таки, що є підставою для скасування договору іпотеки. В одному рішенні Велика Палата зазначила, що у разі відсутності на момент звернення стягнення на предмет іпотеки експертної оцінки вартості предмета іпотеки, ну і відповідно там повідомлення, на повідомлення потім знайшли в матеріалах справи. Ну, якщо була відсутня експертна оцінка, то цей позасудовий спосіб звернення стягнення і продажу цього майна там третій особі є незаконним. І це стягнення було скасовано. Друге, це мова йде про спосіб захисту, коли особа, в принципі, відсудилась, визнала незаконним, так мовити, набуття права власності іншої особи, однак інша особа за цей час передала цей предмет в іпотеку, то мова тут йде про негаторні позови і повернення безпосередньо. Я більш детально розкажу в окремих відео. <clears throat> Усунення перешкод в користуванні майном. Строки позовної давності тут не застосовуються. Ще одне цікаве рішення – це рішення щодо ОСББ і щодо надання члену ОСББ відповідної інформації щодо діяльності ОСББ. Врешті-решт, Велика Палата прийшла до висновку, що так, ОСББ зобов'язана відповідно до законодавства надавати всю цю інформацію. Єдине, що треба приховати персональні дані осіб, членів самих ОСББ і фактично будь-які персональні дані, які встановлюють особу, а вся інша інформація, тобто там бухгалтерські звіти, там контракти, які були укладені, статути і все інше зобов'язані надати на вимогу члена ОСББ. Ще одна, теж вважаю, не зовсім правильна постанова, це стосується щодо державного майна, яке передано в управління державним компаніям акціонерним. Ми ж знаємо, оця позиція Великої Палати, що після того, як майно передається, воно вже втрачає статус безпосередньо права власності, а вже розпоряджається цим майном безпосередньо компанія, безпосередньо товариство. Що стосується державного майна, це не так. Відповідно до цієї постанови, державне майно не може бути передано будь-кому до моменту приватизації цієї компанії. Тільки після приватизації цієї компанії, при цьому тут взагалі дуже цікаво, прокурор звернувся з позовом. Тут чомусь вони вважають, що це віндикаційний позов, тобто є строки позовної давності витребувати майно з чужого незаконного володіння, там якісь об'єкти нерухомості передавались, а не негаторний позов, коли власник, фактично Кабінет міністрів, незаконно позбавлений права власності на своє майно. Ну, формально це негаторний позов. Ну, чому вони прийшли, що це віндикаційний? Ну, я вважаю, що це говорить про рівень і єдність судової практики, коли намагається от постійно натягувати цю сову на глобус. Нещасна тварина, от відверто. Ще одна постанова Великої Палати – це що стосується церкви. Церкви і фактично переходу в іншу канонічність, парафію, відповідно проведення зборів парафіян. Ну, об'єктивно, дуже-дуже багато всього написано, ні про що. Відмовили в позові, дуже-дуже багато переписували, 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 переписували. Однак ті відповіді, які вони самі собі поставили на початку цього рішення, вони на жодну відповідь не надали. Все стосується виключно статуту, якщо в статуті передбачено, не передбачено, чи законно, чи незаконно, нічого цього немає. Ну, на жаль, така ситуація. Також війшов огляд Касаційного адміністративного суду за березень. Раджу почитати і Касаційного кримінального суду. Не буду зупинятись, ви зможете почитати в мене в телеграм-каналі за посиланням всі ці правові висновки, які були зроблені. А також дуже цікаво фактично огляд практики, яка зібрана з 22 року, тобто по березень 24 року, тобто з початку війни, всіх кримінальних правопорушень, що пов'язані безпосередньо з війною. <clears throat> Ті, хто займається от військовим правом, захищають військовослужбовців, раджу ознайомитись для того, щоб розуміти, в принципі, направлення, вектор на сьогоднішній день рішень судів. Так, на що ще? І от найбільш цікава постанова, я її також присвячу окреме відео, тому підписуйтесь обов'язково на канали. Це стосується щодо скасування бойового розпорядження. В принципі, найголовніша ситуація в чому, що суд дійшов висновку, це вже апеляційний суд, перша інстанція відмовила, це другий апеляційний адміністративний суд, прийшов до висновку, що так, дійсно, суди мають повноваження скасовувати бойове розпорядження, якщо вони видані з порушенням закону. <clears throat> Які закони були порушені, я вам, тому підписуйтесь на канал. Мабуть, завтра вийде це відео, я вам розповім. Ну, сам принцип і сама ситуація, фактично, ну, от я зустрічаю перший раз таке, я думаю, що може було таке рішення, ну, зустрів і вирішив з вами поділитись. Тому підписуйтесь на канал і розумійте, що бойове розпорядження можна скасовувати. Окреме відео буде на каналі. Поширюйте відео, ставте вподобайки в усіх соціальних мережах, поширюйте його також у усіх соціальних мережах. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну, йдемо до перемоги. Перемога все одно буде за нами. Ми все одно звільнимо свою країну від загарбників і будемо її відбудовувати, і будемо вже її захищати зовсім по-іншому, і будувати права зовсім по-іншому. В першу чергу ставити права людини, а не політичні інтереси партнерів. Звертаю увагу, не союзників, а партнерів. Вірю в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!